Дубіль Валерій Олександрович, прошу, будь ласка. Наступний народний депутат Яворівський Володимир Олександрович.
Шановний Голово, шановні народні депутати, хотів би продовжити тему зловживань посадовими особами Київської міської державної адміністрації, що була до цього піднята моїми колегами. Про що йде мова? Нещодавно я отримав деякі результати перевірок Державної екологічної інспекції в місті Києві. Факти, які були виявлені зловживань, не лише заслуговують нашої з вами пильної уваги, але й правоохоронних органів. По-перше, перевірками структурних підрозділів комунального об'єднання «Київзеленбуд», на балансі яких знаходяться зелені насадження міста, встановлено, що майже всі паспорти об'єктів зеленого господарства, парки, сквери, зелені насадження вздовж доріг не відповідають дійсності і є чистою формальністю. Зокрема, не співпадає розподіл зелених насаджень за породами, вік, діаметр, якісний стан дерев та їх кількість. Здається, що це дрібниці, але це не так. Одне сторічне дерево коштує 10 тисяч гривнів. Є факти, що з 10 на 11 березня було спилено 140 таких дерев. Це 1 мільйон 400 тисяч гривень, які втрачені для міста і для державного бюджету. Ще один приклад свавілля, який відбувається в місті Києві, це ситуація із водоймами та прибережною зоною у столиці. Відповідно до статуту комунального підприємства «Плесо», дане підприємство створено як спеціалізована водогосподарська організація з метою охорони, утримання та експлуатації внутрішніх водойм та земель водного фонду міста Києва. В той же час на підприємстві не визначена площа земель, які знаходяться у фактичному використанні. Відсутні документи, які посвідчують право власності на земельні діяльності, що є порушенням статей 125 та 126 Земельного кодексу України і створює умови для масштабних зловживань. Разом з тим, підприємством створено 27 пляжних господарств на землях водного фонду загальною площею більше 200 гектарів, порушення вимог земельного законодавства. Документи, що посвідчують право оренди на вказані землі підприємством, не отримано, що є порушенням статті 59 Земельного кодексу. Комунальне підприємство «Плесо» уклало договори із підприємцями та організаціями міста на використання землі під кафе, пляжі, пристані, понтони. Все це є порушенням законодавства України. Крім цього, комунальне підприємство «Плесо» здійснює господарську діяльність на внутрішніх водних об'єктах міста Києва, але до цього часу підприємство не розробило жодного паспорта водного об'єкту. Згідно з розпорядженням КМДА від 29.09.1997 року номер 1496 про передачу основних фондів комунальної власності міста Києва на баланс ДКП «Плесо» передані очисні споруди стічних вод житлових масивів Біличі, Теличка, Харківське шосе, Райдужний, Троєщина. Функціональне призначення цих споруд – очистка зливних та талих вод. Між тим, перевіркою встановлено, що на території санітарної зони очисних споруд житлового масиву Райдужний розміщено автомобілі сміттєвози та знаходяться контейнери з відходами. На житловому масиві Харківський розташовані гаражні бокси та контейнери.
Завершуйте, будь ласка.
Дякую. Це все є порушенням статей 44, 95, 96 Водного кодексу України та статті 4 Закону України про оренду землі. Таким чином, комунальне підприємство «Плесо» встигає незаконно заробляти кошти,
Ні, завершуйте — це не означає, що читайте далі весь текст. Завершуйте, будь ласка.
Створено тимчасову комісію Верховної Ради України з питань розслідування обставин порушення Конституції України та законів України. Прошу дану комісію перевірити вищевказані факти та врахувати дані обставини при підготовці звіту комісії. Дякую за увагу.
Яворівський Володимир Олександрович, будь ласка.